Тобто на два рядки встановили кітани. Ну, побачимо, що буде відбуватись в цій ситуації. Ну, а завтра виїдемо на поле, будемо все випробувати.
З аплікаторів, який вилив буде найкращим.
Так, ну перші тести виявили те, що все ж таки кітан наляпує, досить наляпує. Тут так само, дуже він грязний, на колесі також є каплі. А от там, де була в нас трубка, колеса майже сухі, майже сухі, тобто найкращий результат.